Я вас всіх вітаю, друзі, ви на каналі Копачі Збирачі. І як ви зрозуміли, що я виїхав покопати. <laughs> Виїхав так, як то кажуть, негадано, неждано. Чому? Тому що були свої, так сказати, діла, а тут з'явилося буквально в мене 3 годинки вільні. Ну як, вільних то більше, ну просто годинки 3 осталось до того, щоб потемніло, мабуть. І я вирішив проїхати, подивитися на поле, чи як влагу закрили, чи не закрили. Тому що вже кое-які фермера казали, що закривають влагу. Тобто там, де було переорано, тепер рівнесенько буде ходити. Я приїхав на срібне поле. Я не знаю, я думаю, ви вже дивилися відео, там, де ми були вже двічі на цьому полі, і це в прошлому, виходить, сезоні. Раз ми приїхали, вже було похожено, але все одно там Серік отлічився, дуже багато всього знайшов і срібла, і медалі в нього було, все було. І наступний раз ми їздили, воно було переоране, то в мене там срібла трошки насипало. Ну, і що я скажу? Я приїхав, думаю, чи покопаю, чи не покопаю, хоч подивлюся в розвідки, чи його влагу закрили, чи ні. Ну, друзі, як ви вже бачите, що воно рівнесеньке, тільки я зразу зайшов, думав, що це вже все копане, гляньте, бачите, сліди все. А це, оказується, кози чи кабани бігали. Все поле таке, з людських слідів не видно ще. І я вийшов, мабуть, хвилин 20, я так вже брожу, то в мене був перший цікавий сигнал, і це срібло, друзі. <laughs> Я, в принципі, даже як не дуже й сумнівався там чи що, що тут буде срібло і що буде воно опять. Тому що я ж кажу, ми скільки разів сюди не приїжджаємо, скільки сезонів, завжди хтось був сріблом. Не знаю, з чим це зв'язано, але куча хаток стояла там, хата стояла там, і на кожній майже хатці ми знаходили срібло. Може, просто багатий такий хутір був, може, хто зна що, але було крупне срібло, потім стало менше-менше, ну і в принципі ж як на всіх хуторах вибивають, вибивають, і все менше і менше знахідки, але тим більше вони срібні, так що, ну, якось так. Ладно, не затягуємо час, тому що хочеться ще покопати, походити. І що? Підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо і дивимося нашу знахідку. Кстати, друзі, вже нас майже 10 тисяч, так що підтримайте, там залишилось якісь, мабуть, 100 чоловік, так що підтримайте підпискою, лайком, щоб ми дійшли вже до 10 тисяч. Мені буде приємно, а вам, в принципі, кому подобається, то будете дивитись. Ладно, друзі, дивимося, не затягуємо.
Гляньте. Гляньте сигнал. 17. Ну, б'є, звісно, не сріблом. Но так як я вже викопав і піном знайшов, і побачив, що це, гляньте, козацька сережка. Даже ще й клеймо якесь є. Хе, клас. І саме ще цікаво, гляньте, ось, ну, я тут хожу, а ось там прошлий раз біля дерев почалось наше відео, як Серік купив тільки 900-го, і там таку ж саму точно сережку знайшов. Тільки я вже не пам'ятаю, чи з вушками вона була, чи без. Ну точно така сама. Так що вже у нас комплект є, друзі. Так що можете поздравити мене з першим сріблом. І що? І ходимо далі. Що будете, включусь, покажу. Ну що, друзі, викопаємо високий сигнал з вами. Гляньте, який сигнал був. 91, 92. Прямо на мідь. І глибокий. Ну, тут, в принципі, глибоко бачу, тому що пісок таке, чорнозем з піском, як в нас кажуть, супісок, то прилад бачить глибоко. Єсть, викопав. О, друзі, викопав, я вже бачу. Бачу, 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 бачу. Бачу, щось попалось. Ха, деньга мені попалась вже. Вже зрозумів. По куриці. Тільки хтось її надкусив. А ну зараз подивимось, що тут за деньга. Гляньте, який стан вообще, просто крутезний, тільки протер і все. 1738. Просто я не розумію, хто її надрубав, чи вона така й була. А ну, друзі, може хто знаходив, то таку, то пишіть, чи знає, навіщо їх рубали. Ладно, друзі, забираємо перший мідячок, вообще клас. І ходимо. Прийшов, тільки дійшов до першої хатки, сережка попалась і зразу і деньга. Ну, як зразу, ну, хвилин 15 може походив. І все, круто, ходимо. Друзі, так круто ходити по сухому полі, по рівнесенькому, щоб копались гарно, не так як взимку. І ще й знахідки трошки є. А саме, що круто, що перший попасти на нього. І ось, друзі, я попав на нього перший, і гляньте, в мене ще є кругляшок. Кругляшок перейшов на іншу хатку. Зараз дуже прям не вихажую кожну хатку. Так, одна копійка, 1936 рік. Не вихожую чому? Тому що І приїхав, як я вже говорив, так сказати, в розвідки, то я зараз одну хатку виходив, ось підійшов ось до іншої хатки. Це більше, наскільки я розумію, радянська була. А он туди йду я, там, де саме більше в мене попадалось срібла. Воно було то всюди, повсюду, але там хатка була саме більше. То я чуть не кожен коп там, ну, хоч одне, ну, попадалось, а так бувало по два і по три і хрестики, і монетки, і все. То хочу туди пройти її виходити. А завтра вже приїду, якщо в мене вийде на цілий день, або хоча б, ну, хоча б трошки довше, ніж сьогодні, похожу, повихожую всі хатки, поки сюди ніхто ще не приїхав, тому що сьогодні субота, завтра неділя, я думаю, що по-любому завтра хтось сюди навідається. Вихідний день. Так що, друзі, ходимо. Те, що я й говорив, друзі, гляньте. Ще сигнал був 27-28, і ще мені копієчка попалась. А що я говорив, те, що всі вже весь крупняк майже вибрали, попадаються малесенькі монетки. Так, що тут копієчка? Ого, якраз на руку і залипша. 33-й, мабуть. Хто знає, друзі, хто розбере, то пишіть. Ладно, забираємо, ходимо. Круто, круто. Если я накопаю сьогодні монеток штук 10 <laughs> за 3 годинки, це я буду дуже-дуже щасливий і довольний. Вже 3 є. Так що ходимо. Друзі, давненько не включався, мабуть, хвилинок 20. Гляньте на кругляшок. Дзвонив як 18-19. І єсть монетка, тільки знайшов, зразу вирішив включитись. Так, 1932 рік, 15 копійок. Щитовичок. Люблю я такі монетки. Щитовички гарні. Гляньте. Тільки викопав і зразу висихає прямо на глазах. Круто. Як я ждав уже тепла, весни, щоб можна було гарно покопати. Так що забираємо, друзі, в хабарницю. Ходимо, ходимо. Ще мідячка хочеться, а краще срібну монетку. Друзі, у мене цікава знахідка, тільки я не розумію, що це. Гляньте сигнал, який був. Зараз лопату приберу.
Такий він і в чорний цвіт не кидав. Так само і під землею було. Викопав його. Друзі, подумав зразу якийсь обломок. Потім почав трошки протирати, гляньте, блищить. Як золото прям. Ну це не золото, це 100%. Мені просто кажеться, що це була сережка, може, в позолоті, тому що ось це вушко і тут далі ось обламане, чи закривалось воно якось ще. Хто зна. Ось що в позолоті, це 100%, гляньте. Гляньте, яке жовтеньке. І тут ось бачимо дірка, там, де воно защолкувалось. Зараз возьму воду, трошки її помиємо, якщо я воду взяв, конечно. Оце да, мабуть, я воду не взяв. Ах, ще й у машині перевірив, чи вона там є, долив і не взяв воду, да? Пуста сумка. Ладно. Уже біля машини, значить, по-моєму. Ну, що позолота, це 100%. Що воно таке було, хто знає. Ще, друзі, забираємо. Цікава знахідка, цікава. Краще б золото було. Ви тільки подивіться. Сигнал прям як на чешую, на луску. Друзі, почав шукати, не можу знайти. Поки знайшов його, потім взяв. Отак воно мені випало, думаю, якийсь обломок. Щось за жбонь. Потім почав протирати, гляньте. Ха-ха-ха, клас. Це від срібної сережки. Якась квіточка. Тому що, чому від срібної? Тому що, ну, ми бачимо, в принципі, що біленьке. І плюс я знаходив таку цілу. Тут, виходить, тут ось вушко було, сюди вон там дирочка за цей, то на вушці 84 проба стоїть, чи стояла. Ну, я думаю, що це срібна, тому що вона важкенька. Клас, друзі, за сьогодні вже друге срібло і дві прикраси, так що круто. <laughs> Ходимо, хто б міг подумати. Друзі, є цікава знахідка, також невисоким сигналом був. Зразу подумав, що гудзик. Почав трошки протирати. Гляньте. Куриця. Куриця є, тільки, на жаль, я вам її гарно не покажу, тому що воду не взяв. Ось так, як є. Ось отак. Так, начебто куриця.
А біля машини вже гарно помию і покажу вам. Наскільки я розумію, це була якась накладка або кокардочка. Вон вушка є, де вона зачіпалась. То якось так. Клас. Круто ходим. Ой, дуже сигнал схожий на срібну монетку, друзі. Зараз будемо копати з вами. Ну або ж на якийсь кругляшок, може навіть проволоку. Гляньте. 64, 68. Як дзвони. Срібло. Невелике срібло. Ну або маленька мідь. Вищий сигнал став. Не докопав, не попав десь тут. Десь тут. А ну. А ну. Дуже хочеться срібла. Викопав. Викопав. 63, 64. Чітко срібний сигнал. Друзі, <laughs> ха-ха, бачим. Бачим кругляшок. Ну чи срібний, чи ні, поки ще хто зна. Угу. Можливо, навіть і не знаємо. Або аж біля машини. Тому що я без води. Ну, сигнал чіткий був. Зараз спробую помити і включусь, якщо щось буде цікаве. Друзі, ну тернув я трошки, ну не видно нічого. Хто зна, що воно таке. Чи мідь, чи срібло. Ну, якийсь кругляшок тоненький. Хто знає. Біля машини, якщо одмию, то покажу вам краще. Ну, я думаю, що це не срібло. А там хто зна. Дзвони дуже-дуже схоже. Ладно, забираємо кругляшок і ходимо. Друзі, <laughs> верхова знахідка, гляньте. Іду, провожу металошукачем сигнал. Придивляюся, гляньте. Зверху. Зверху лежить. Хрестик. Хрестик. Клас. Гляньте, з вушком, з усім чітко. І з цієї сторони пописано щось. О, клас, люблю я такі знахідки. Фух, такі знахідки, мабуть, більше, ніж монетки люблю. <laughs> Круто вообще.
Клас з вушком, з усім. Просто такий лайкос. Друзі. <laughs> Ходим. Ходим. Друзі, як я давно вже чекав цього весняного копу. Ходити комфортно. Поля копаються, грязі нема, все чітко, все гарно, ще й як знахідки випадають, то взагалі просто, ну я не знаю, це краще, що може бути. Хожу, насолоджуюсь. І тут є знахідка в мене опять. Опять є височенький сигнал. Сигнал був в корні, прямо з-під прошлогодньої кукурузи. <laughs> Видовбав його, і випала монетка. І я побачив, що кругляшок вже випав, але ще не дивився, який. Зараз будемо дивитися з вами, друзі. Лайкосик і підписка. Дід Хабар просто дивує цією весною. Ну, знахідки, це я цією весною вже, мабуть, другий чи третій раз на копі, то завжди знахідки такі, що я просто в шокі. <laughs> Ну, в принципі, далі ось як будуть виходити, ви їх побачите. Знахідки одна краще краще. <laughs> Ладно, друзі, дивимось. Гляньте сигнал. 91. В оцій грудці був. Виковиряв чи откинув зразу сигнали. Ногою розбив, і випала монетка. Гляньте, поки з вами поговорив, і вже вона висохла. Вже даже висохла. Фух. Що це нам попалось? Ага, бачу, бачу, друзі, формат це Олександр Перший, копієчка. Копієчка, копієчка. А ну даже рік може видно буде. Гляньте, гляньте, який стан. Тисячу. Що, 930? Може таке бути чи не може? Не можу зрозуміти, який. Я чи кажу, 1830. Ні. Хто знає. 20, мабуть, 1800. 820, друзі. Ну, може, на великому екрані розберете, то пишіть. Ну, в принципі, думаю, до машини підійду, помию і роздивлюся. На обзорі покажу. Ладно, забираємо, мідячки йдуть, ще й у більш-менш гарному стані, так що забираємо, ходимо. Круто, отак вообще лайк, лайк. Друзі, хожу по полю. Таке відчуття, як наче за мною хтось дивиться. Так, знаєте, у вас не було ніколи такого, що ходиш і якось себе не зовсім комфортно почуваєш, я не знаю як. Ну, таке, як наче хтось за тобою дивиться постійно.
І це в мене зараз таке відчуття, а потім почав роздивлятися вокруг поля, думаю, може, хтось під'їхав, може, хтось, ну не знаю, якось, ну є якесь таке відчуття. А потім побачив, хто за мною <laughs> весь цей час слідив. І побачив після того, як вже вони встали. Оказується, навіть не одне воно було, а їх було несколько. Гляньте, друзі, не знаю, камера передасть, не передасть, гляньте, одні жопи білі. Кози. Дивляться, ходять, вони лежали не так далеко від мене. Лежали сюди, дивилися, взагалі не тікають зовсім. А потім я побачив, якось так обернувся, і вони чи злякалися, чи що, піднялись. І побачив їх. А вони ходять, вон пасуться. Мабуть, я зайшов на їхню територію, тому що гляньте, ось тут, де я хожу, тут хатка була. І ось гляньте, як усе перетоптане. Мабуть, вони тут бігали, гуляли, грались. А я їх, мабуть, трошки шугнув, не побачив. І вони перейшли вон туди далі. Ходять, там щось риються, пасуться. Гляньте, скільки: раз, два, три, чотири, п'ять штук їх. От. От так. Так що відчуття мене не підвело. Ладно, друзі, ходимо, вихажуємо. Гляньте, у нас вже сонечко скоро сяде. Залишилось буквально, може, годинку-півтори походити. Так що ходимо. Ви тільки подивіться, друзі. <laughs> Монітос. Мощний сигнал такий був від 45 до 50. Я копав, копав, він нижче, нижче йде. Потім взяв піном, а воно оказалось, що вона з боком була. Піном тільки почав гребти, вона зразу випала. Подумав, гляньте, зразу як випала, подумав, що золота. Гляньте, як взагалі чистеньке все. А потім передивився. А це наші українські 50 копійок, гляньте. Вообще, як нові. Або хтось діду хабару заривав, або якийсь тракторист загубив. 2009 рік. Ну, якщо чесно, так серце трошки йохнуло. Я подумав, що золота. Жодного разу не викопував золотих, то я ж кажу, отак як глянув, а вона чистенька така, вообще крутезна. Ну, якось так. Ходимо, друзі, ходимо. Вертаюсь уже назад. Друзі, дійшов до цієї хатки, що знайшов тут деньгу на самому-самому початку і сережку срібну. І гляньте, який винюхав ще сигнал. Просто вже йду до машини.
83. І він, діло в тому, що не глибокий показує. Колоколи так, що. Ось, друзі, гляньте. Ха, тільки раз копнув. Гляньте, і єсть. Єсть кругляшок. Побачив її відразу. Ха, клас. Друзі. І бачимо по куриці, що знову це деньга. Це 100% деньга. Ця сторона. Ця сторона залипша. Ну, ось така попалась мені ще мідна монетка в кінці. У нас вже он темніє, то буду вже йти до машини. А завтра обов'язково сюди приїду. Тільки завтра вже буду копати з другим приладом, тому що мені вже в коментах не один раз писали, де загубив Тесея. Завтра, друзі, приїду і тут попробую з Тесеєм походити. Фух, не треба писати, що виходив тут все з екіноксом, а потім з Тесеєм. Я сьогодні був у розвідки, жодної хатки не виходив, просто так пробігся по всіх і все. Не вихажував дуже. Нема такого, як я всі дома беру, я так туди-сюди вихожую. Ні. Жодного я так сьогодні не виходив, тому що не було часу. А завтра приїду, візьму Тесея, можливо, ще Сірік з Танюхою приїде. І походимо, подивимося, що тут буде ще. Ну тут буде 100%, друзі. Поки тут ще камрадів не було, то тут будуть знахідки вискакувати. І саме що цікаве, це ж після перепашки зрівняли, так що знахідки будуть ще. Ходимо. Гляньте, мені залишилося дійти до тих кущів, і за кущами машина вже стоїть. А мене поле не відпускає, друзі. Іду, гляньте, сигнальчик невисокий. 19:20. Пригає такий. А пригає чому? Тому що закручений. І гляньте, друзі. Фух, я зараз відхекаюсь. Думав, що якась жбонь. А потім, як придивився, а це хрест. Зігнутий, на жаль. Ну гляньте, який величезний. І опять же ж, з вушком. З вушком, клас. Та як же його положити так? О, ось такий хрест. Усі лучі, вушка є. Ну, погнутий, ну нічого. Це теж знахідка, я думаю, трошки підігріється, розрівняється і буде все чітко. Головне, величезний який клас. Я вже не сподівався, думав, що якийсь обломок. Думаю, та копнув вже, ладно, хай буде. <laughs> Класно. Все, друзі, ідемо до машини. Ви тільки подивіться, он зарита ямка від того хреста. І ось скільки я тут, 10 метрів, мабуть, пройшов. Друзі, я в шокі, я просто в шокі. Гляньте сигнал. Ось такий сигнал.
43-44. Викопав. Тільки почав піном розгрібати, гляньте, я ще навіть не витягував. Я бачу лучик. Наскільки я розумію, що це також хрест. <laughs> Тільки гляньте, цей колір який колір, то біленький, значить, що срібло. Я так думаю, та ну я не думаю, я майже впевнений. Ха-ха, клас, друзі, гляньте який. Гляньте, який в емалях даже. О, клас, вообще крутезний. Друзі, він крутезний. І, да, даже пробу видно. І проба, і клеймо мастера. Все чітко, гляньте, о, класний. За сьогодні третій хрестик. І один срібний. Ну що, не підвів мене цей хутір. Таке це срібний хутір. Уже третє срібло за сьогодні. Я не можу просто. <laughs> І його неможливо вибити. Я не знаю, я ж кажу, мабуть, це був багатий хутір. Вушко ціле, мені показалось обірване. Ні, ціле, все чітко, клас, друзі, лайк, лайк. І не діду я до машини ніяк. Ходимо. Чи йдемо до машини вже, чи я не знаю, чи ходимо, що вже робити. А ось я вже біля машини. Помив знахідки, все помив, почистив. Ну, в принципі, як зміг, що прийшов водою, помив та і все. Ух, накопався, находився, дуже такий довольний, тому що є знахідки, ходити зручно, класно, не холодно. Завтра вже можна зовсім в футболки їхати, тому що сьогодні ходив так, курточку зверху на футболку надів, то вже було жаркувато, як поки було сонечко. Так що завтра, якщо в обід десь я приїду, то можна буде вже в одній футболці, а це наскільки зручно, що, в принципі, я думаю, ви мене розумієте, хто копа. Так що, з вас лайк, коментарі і підписка. І дивимося знахідки. Знахідки сьогодні крутезні. Ну, срібло є, як завжди. Так що може ще краще бути тільки золото. Ну, золото, самі розумієте, <laughs> раз в рік і то не завжди. Так як в мене було, то раз в 4 роки. Ладно, друзі, дивимося знахідки, їдемо вже додому. А по знахідкам, друзі, гляньте, скільки мені всього попалося. По цікавим знахідкам попалася срібна сережка, потім теж ось кусочок срібний від сережки, срібний хрестик такий, три срібла сьогодні, вообще клас. Ну це, наскільки я розумію, таке як якесь низькопробне срібло, ну важке, не алюміній точно. Потім ось сережка розірвана, таке точно це була сережка. Або ж іще є в мене думка така, що може з гаманця.
Ну, хто знає, не знаю, друзі, може, пишіть, хто що знає. Ну, позолочена, цікава штучка така. Потім ось відмив кокардочку, гляньте, яка цікава. Цікава і ціленька. Чи як? Отак, отак її буде правильно. Ціленька кокардочка. Тут вушка є, де вона кріпилась. Потім два хрестика звичайних. Один більший, один якийсь дитячий. Пломбочка, її вже вам не показував, теж як ішов до машини. Ну, бачимо, що була пломба, але нічого не видно, що пописано. По монеткам. По монеткам попалась одна ходячка. Раз, два, три, чотири. Радянські. Потім, оце я так і не розібрав, ну, било як срібло. Ну, не радянщина так точно. Якщо монетка, то або якась маленька мідь, або срібло. Якщо щось очищу, то прикріплю. Якщо ні, то значить якось так. Тому що, ну, дуже я не люблю чистити монетки, так що. Так, і по царським. Три царька мені попалися, дві деньги і одна копієчка Олександровська. Копієчку помив, гляньте, який стан. Шикарний просто. 1930 рік, таке ж точно. 1930, тут 1930, 1700, кажу 1900, тут 1830 рік, тут 1738, а тут, на жаль, не видно. Ця сторона, гляньте, яка крутезна, а ця залипша і не відстає нічого. Потім крутілка від керосинової лампи. А, і ще ось гляньте, малесенький лучик від хрестика теж попався. Нижній, я так розумію. І ось якісь такі дві штучки. Хто знає теж, що це було таке. Глянув, узори якісь є, думаю, заберу. Ось такий получився коп, друзі. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.